Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command & Conquer 3 Tiberium Wars кампанію за братство NOD. В минулому випуску ми відновили наш контроль над Білим домом. Ну, точніше, ми його не те, що відновили, ми в принципі захопили Білий дім. А в цьому випуску ми їдемо в Гемптон-Роудс захоплювати базу флота. Поки у нас всі місії короткі, ми ще не бачили жодну місію прям таку стратегічну, де у нас була би база, Тіберій, ні. А поки це все якісь аванпости, нам дають пасивно нам дають ресурси. Цікаво вже нарешті спробувати NOD в повній красі, з усім стратегічним якби запасом, з усіма юнітами. Хоча б основними. Сподіваюся, місія буде такою.
Я смотрю, ты там развлекаешься. Дело оказалось проще простого. Ладно.
Було таке.
Как говорит Кейн, всегда добивай лежачих. Пора прибрать к рукам базу ВМФ Хэмптон-Роудс, их главный порт в данном секторе. Захвати ее, а мы тем временем займемся высадкой десанта по всему побережью. Как мне это нравится.
Прийнято. Вам випала честь захопити найбільшу базу флота в Північній Америці і знищить найбільший авіаносець GDI. Коли Гемптон-Роудс буде знаходитись в руках братства, ми зможемо без жодних якби бар'єрів дістати в цю синю зону все необхідне для широкомасштабного вторгнення, наступу. План операції простий, як і все геніальне. Командос вже в порту в грузовому контейнері. Цей вояка має вивести зі строю авіаносець, що стоїть у доці. Як тільки це буде зроблено, ми надішлемо вам підкріплення для захоплення іншої частини порту. Да, і ще одне. Ми відправили в порт свого техніка, але декілька годин тому з ним пропав зв'язок. Його навики можуть вам знадобитися. Коротше, не буде це стратегічна місія.
Поступило сообщение.
Да.
Ой-ой-ой.
С потерей Лэнгли из сил ПВО Восточного побережья у противника остался только авианосец ПЭТ. Если уничтожить этот авианосец, братство получит военное превосходство в воздухе.
Меня разнесут в клочья!
Блін, ну тут така жіночка.
Ясно. Я поняла.
Там, ой, вона ще й лазером стріляє.
Иду. Кого его?
Объект атакуют.
Люблю таких.
Ой, а озвучка яка. Тендітна.
Согласна.
Вона ще й, типа, в інвізі?
И это уже все?
Чи що?
Кого его?
Її, блять, а її щас не вб'ють?
Люблю таких. Ну, разберемся. Иду.
Ой, така її пизда.
Объект потерян.
Я поняла.
<clears throat>
Задание провалено.
Я промовчу. А що я не так зробив, я тільки одне не зрозумів.
Я тільки все окей, ну, заслуговую на цю поразку. Тільки не зрозумів, а що я не так? Що я не
Я
Поступило
так зробив?
одиночка.
сообщение. С потерей Лэнгли из
Та-та-та-та-да.
Меня разнесут в
сил...
Так, ну цих ми маємо вбити.
клочья! Уже все?
Объект атакуют.
Какая встреча?
Цих ми маємо вбити. А, можливо, в будинок треба було засісти.
Люблю таких. Кого его?
А це інформаційні? А, це медичний.
Да, я здесь.
А, окей, я поняв. Це я поняв.
Ну, разберемся. Какая встреча?
Це і вони так підмігують нам ще.
Согласна.
Повышение.
Кого его?
Є. А, блядь, то не медичний, оце тільки медичний.
Я поняла. Иду.
Все, є. Окей, напевно, нам треба в будівлю, да?
Согласна.
А вона може ще й підірвати.
Я поняла. Так точно.
Давайте просто так зробимо. Ого, у неї дальність стрільби. А, ладно, це буде дуже довго. Це буде дуже довго, я поняв.
Давайте очередь.
Объект атакуют.
Тоді робимо отак.
Ручная работа.
І робимо отак. Є. Всіх вбиваємо. Самі не помираємо.
Что там у нас?
Є. Так, тут хілочку забираємо.
Согласна.
Слухайте, ну ця місія
Повышение.
Я поняла. Ясно.
складніша, ніж її альтернативна за GDI.
Ближе, ближе.
Там взагалі не було що робити.
Согласна.
Так, в будівлю. О, і оце гарне місце. Тут танк підриваємо, тут бетер. Це вже гарно. А, ми їх не бачимо, бо вони...
Чего изволите?
Ви поняли? Вони, типа, на
Люблю.
Нужно выбить отсюда нодов.
підлозі.
Я поняла.
І ми їх не бачимо. Це прикол.
Согласна. Ясно.
Так.
Объект атакуют.
Иду. Кого его?
Це була хілочка.
И это уже все?
Окей. Все, можемо підривати.
Я поняла.
Устроим вечеринку.
Вражеский командос.
Ясно.
Бегом марш!
Ну, разберемся.
Задание выполнено.
ПВП.
Будет вам урок.
Но ми сильніші за ворожого командос.
Я поняла.
Обнаружена база противника.
Ясно?
Прибыло подкрепление.
Что там?
О, москіти.
Да, я здесь.
Найс.
Что видишь?
Да, я готова.
Найс. А в мене є додаткове завдання тут? Не використовувати цих юнітів, як у мене було за GDI.
Я здесь. Я не сплю.
Та.
Быстрее ветра.
Поступило сообщение. Здание штаба ВМФ обеспечивает ГСБ контроль над портом. Уничтожьте его.
Контроль над портом.
Сенсоры помогут нам найти снайперов.
ППО.
Данные обновлены.
Ладно, глянем.
Чего изволите?
Что там? На перехват.
Давайте москітів.
Мы их видим.
Новое задание.
Я жду.
Объект атакуют.
Иду. С радостью.
Я на связи. Понял. Пуск. Лечу.
Всегда готова.
Коротше, давайте поки...
Ясно?
Обнаружен скрытый объект.
<clears throat>
Я не сплю. Всем смерть.
Ага, от снайпери.
Да.
Что видишь?
Да, я готова.
Москит на связи.
Повышение.
Отбрось сомнения.
Я
Обнаружена
Я здесь.
слушаю.
база противника.
Я одиночка.
Быстрее ветра. Что видишь? На крыло.
Блять, ні.
Чего изволите?
Что там? Быстрее ветра.
Що?
Объект потерян.
А я сейвився? Бля, скажіть, що я сейвився.
Ух, який я молодець.
Я на связи.
Я одиночка.
Ви поняли, да, що сталося?
Поступило сообщение.
Там були
Ну?
Здание штаба ВМФ.
гранатометчики ці йобані, і вони просто ваншотнули її.
Сенсоры помогут нам найти снайперов. На крыло.
Обнаружен скрытый объект.
Иду.
Москит на связи. Понял.
Короче,
Данные
Да, я здесь.
не можна
обновлены.
Что там?
її в будівлі ховати.
Ладно.
Да, я готова.
Я здесь.
Ой, вона апнула собі цей рівень.
Я справлюсь с этим.
Объект атакуют.
Что видишь?
Давайте в очередь.
Новое задание.
О, ну тепер буде неважко.
Ясно? Я поняла.
Тепер буде неважко.
Какая встреча?
Тепер вона хілиться.
Люблю таких.
О, це все ми
Согласна.
Москит на связи.
вбиваємо.
Обнаружена база противника.
Какая встреча?
Я не сплю.
Обнаружен противник.
Хлопці, всім пока.
Как только так сразу.
Не теряй. Понял.
Всім пока.
Что дальше?
Ага.
Ясно? Кого его?
Отут є, конечно. Ой, блядь, є питання.
Я поняла. Вхожу.
Заховайся.
Что там?
Так, оцих вбивай. Бля, ну стріляє вона смішно, конечно.
С ними покончено навсегда.
Объект атакуют.
Давай. Бам.
Так точно.
Бамби.
Ясно?
Є. Ховайся, ховайся. Так, цих вбивай відразу підкріплення. Слухайте, але ця місія короткою, походу, не буде. Тут такий міні-хардкорчик відбувається. Так, оце вбиваємо. Оцей непотріб весь. Тихо-тихо, гранати.
Смелые парни.
Відхилилась? Ну, трошки відхилилась.
Мой ход.
Давай.
Объект атакуют.
Я не сплю.
Ну?
Бомби!
Я на связи.
Давайте в очередь.
Є.
Обнаружен
Москит на связи.
Я слушаю.
скрытый объект.
Что видишь? Всем смерть. Глянем.
Как только так сразу.
Так, це бомби.
Иду.
Є. Це бомби.
Что там?
Что дальше? Я поняла.
Є.
Что видишь?
Добре.
Как только так сразу.
Це москіти давайте на розвідку.
Что там? На перехват.
Да.
Снайпери, до побачення.
Я не сплю.
Ой, тут можна легко все зробити.
На крыло. Глянем.
Что дальше?
Це є таке.
Ясно?
Я на связи.
Що у нас тут ще є?
Я здесь.
Медичний.
Что там?
Медичний.
Задание
Ми тут
Данные у нас.
выполнено.
ось так робимо.
Понял.
Що тут все інше,
Обнаружен скрытый объект.
Глянем.
наче
Новое задание.
Ну?
зачищено.
Я поняла.
Захопіть штаб GDI.
Нравится?
Я слушаю.
Повышение.
Я здесь. Что там?
Окей.
Чего изволите?
Добре, не питання. Єдине, що
Верь мне.
Я одиночка.
Я здесь.
треба тоді обережно техніка вести.
Как только так сразу. Какая встреча?
Я не сплю.
Чем смогу?
Что дальше?
Москит на связи. Что видишь?
Объект атакуют.
Есть?
Я справлюсь с этим.
Все, что в моих силах.
Але він наче, чуєте? <clears throat>
Будет вам урок.
Цей технік, він наче швидше, ніж його аналог з GDI, ні?
Я
Нема такого відчуття?
слушаю.
Как только так сразу.
Він такий
Москит на связи. Все понял.
Я жду.
резвенький, якщо так можна сказати.
Я не сплю.
Так, полетіли.
Как только так сразу.
Чем могу помочь?
Что там?
Щоб на снайперів не натрапити.
Всегда готов.
Что видишь?
Я слушаю.
Смелые парни.
Я здесь.
Чего изволите?
Ой, блядь.
Что видишь?
Согласна.
Обнаружена база противника.
Глянем.
Ой,
Ваше
Я
блядь. А що
распоряжение.
слушаю.
з цим робить? Почекайте.
Це для цього, напевно, нам дали оцих мужиків, да?
У нас одна цель.
Куда спешим?
По слову Кейна.
Повышение.
Иду. Ясно? Я поняла.
Никто не уйдет.
Блять, мінус один.
Объект атакуют.
А ні, живий поки.
Есть? Верь мне.
Короче, хлопці, для вас нарешті є
Нас запомнят!
Я жду.
робота.
Не упустим! У нас одна цель.
Чего изволите?
Головне їх супроводити нормально.
Кого его?
Берегись! Не убоимся!
Поїхали.
Будет вам урок.
Объект потерян.
Вера крепка! Нас запомнят!
Ну?
Это великий план. За братство!
Согласна.
Умрем с честью!
Є, пішло, блять.
Пора! На все воля Кейна.
Бем, бем, бем.
Я слушаю.
Понятно, цель ясна.
Чего изволите?
Давайте з цим тепер побахайте.
Испытай нас!
Я поняла.
Не убоимся.
Согласна.
Тихо, тільки не штаб, тільки не штаб.
Слово Кейна закон.
Я жду.
Все, їдь сюди.
Я одиночка.
Мы меч братства.
А це ми повзриваємо їй. Окей. Цю додаткову місію ми виконали.
Ручная работа. Мой ход.
Цікаво, ми можемо?
Куда спешим?
Да, вимкнули йому оборону.
Я одиночка. Иду.
Чудово.
Постройка захвачена.
Ясно?
Задание выполнено.
Иду.
Пум.
Согласна.
Нас запомнят!
Что дальше?
Угу, там он ще є дві енергостанції.
Давайте поиграем. Ясно?
Объект атакуют.
Всего хорошего. Иду. Ясно?
Є.
Согласна.
Блять, треба відходити.
У нас одна цель.
Але наче все вимкнено, наче основне таке.
Только так сразу? Какая встреча?
Зараз сюди. Тихо, тихо. Тихо, тихо.
Умрем с честью.
Так, а ну, пішліть, мої фанатики.
По слову Кейна.
Давайте попрацюємо трохи.
Смерть неверным! На все воля Кейна.
Розумію, що у вас робота така
Объект потерян.
За дело Кейна!
швидка, платять небагато.
Понятно, цель ясна.
Але ж зато весело.
За братство!
А ми не можемо суїциднутися?
Объект атакуют.
А, ми можемо.
Задание выполнено.
По слову братства.
Easy. Easy.
Задание выполнено.
Я тільки не розумію, як знищення цієї будівлі допомогло нам захопити цей порт. Але нічого, якось, напевно, допомогло. Все знищено, все захоплено, все є. Чудово. Чудово. Вашингтон. Я так розумію, це вже буде перша стратегічна місія, яку я залишаю на завтра. Дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок. І буду вдячний, якщо ви напишете коментар від 7 слів, бо YouTube таке дуже сильно поважає і любе. А ваша підтримка — це все для мене, це те, що мене драйвить робити для вас відео. З вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.